Прийти на це місце. Слава йому за це. Я не знаю як, мені кажеться, що я буду трохи продовжати проповідь, начату передо мною братом Русланом. Він сьогодні трошки згадав за те, що, каже, браття далі розкажуть за торжественний вход в Єрусалим Ісуса Христа. Може, ще хтось з другої сторони щось добавить. Я теж начну проповідь, так як і брат починав, із того, що Ісус Христос входив в Єрусалим. І це буде Євангелія від Матвія, 21 розділ, із 7 вірша я вже буду читати. Те, що робили ученики до цього, як вибирали там ослицю, як вели її, це все, може, ще хтось сьогодні прочитає. А я з 7 вірша. І привели ослицю й осля, та й поклали на них одежу свою, Ісус сів на неї. А пребагато людей простеляли одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і устеляли дорогу. Народ же, що йшов попереду й позаду, викликував: «Осана, сину Давидовому! Благословен той, хто йде в ім'я Господнє, Осана на висоті». Представте таку картину. Ослиця, осля, встелені одежами, сидить Христос. І дуже багато людей ідуть, знімають одежу, стелять на дорозі, другі віття стелять. І всі йдуть і кричать: «Осана! Слава Богу! Хвалять Бога!» Всі викрикують, викликують славу Богу. І як далі брат казав, а через 4-5 днів, а далі скажу вам так, не хотілося навіть і знати цієї дальшої історії. На оце шествіє подивишся, представиш собі і розумієш, люди славлять Бога, люди люблять Бога і славлять Його. І не можеш собі навіть уявити таке, що буде через якихось 4-5 днів. Одні скажуть: «Я не знаю його». Другі просто втечуть.
А треті з цієї толпи будуть кричати: «Розпни його». Лучше б не знать дальше цю історію. Не знать, яке людство. Лукаве серце людське. Каже Слово Боже, крайне іспорчене. Страшно. Страшно. І коли ми читаємо далі Слово Боже, це буде послання до Коринтян, перше послання, 15 розділ. Я вам розкажу чого. Ви зараз багато чого зрозумієте. 15 розділ з першого вірша я буду читати такі слова. Апостол Павел пише до Коринфянської церкви і каже такі слова: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я благовістив вам, яку й прийняли ви і в ній стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я проповідував вам, якщо тільки не намарно ви увірували. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос умер за наші гріхи, згідно з Писанням, і що поховано Його, і що воскрес Він третього дня за Писанням, і що явився Кифі, а опісля 12. Після того явився більше 500 братам разом, більшість яких живуть і досі, а інші впокоїлись. Після того явився Якову, а потім усім апостолам. Наостанок, після всіх, явився й мені, мов якому недородкові. Бо я останній з апостолів і недостойний зватись апостолом, бо я переслідував церкву Божу». Так Павел розказує те, що йому було відкрито Духом Святим, бо він тоді це не присутствував, він цього всього сам не бачив, а це йому вже було відкрито Духом Святим. Як було, коли Христос являвся Петрові, коли являвся Якову, коли являвся другим апостолам, коли, між прочим, тут написано, що явився більше 500 братів одночасно. Представте собі, всі бачили Ісуса Христа. Всі з Ним зустрічались. Коли люди кричали «Осана», коли люди хвалили Господа, бачили люди. Дуже багато людей бачили Ісуса Христа. Дуже багато людей стрілися з Ним і, може, дивились Йому в вічі. І Він бачив людей так, що бачили друг друга в вічі.
Більше 500 братів явився Христос. І саме що цікаво, що коли ми відкриваємо Дії святих апостолів, це буде перший розділ, я зачитаю міста Священного Писання, і ми будемо молитися. Нам є чого молитися. І є що просити у Господа. Ми сьогодні будемо дякувати Богу і будемо дуже просити, бо є що. Дії святих апостолів, перший розділ, четвертий віршик я зачитаю, тоді трошки пропущу, ще там прочитаю. Слухайте. І зібравши їх, Ісус звелів їм: не відлучайтесь з Єрусалиму, а очікуйте обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Каже далі: Іван хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим. Не відлучайтесь від Єрусалиму. Всіх, кому Христос явився, коли Він зібрав їх на горі, сказав: не відлучайтесь, будьте в Єрусалимі. І далі Слово Боже нам говорить, 12-й віршик. Тоді вернулись вони до Єрусалиму з гори, званої Оливною, що поблизу Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня. А прийшовши, увійшли вони в верхню світлицю, де перебували Петро та Яків, Іван та Андрій, Пилип та Хома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв, Симон Зелот та Юда Яковів. Усі вони перебували однодушно в молитві й благанні з жінками, Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. У ті дні Петро став посеред учнів, а було зібрання людей біля 120, та й промовив. Христос був явився більше 500 братів. Одночасно. Візьмемо 500, легше рахувати. Тут Слово Боже нам каже, а було зібрання людей біля 120. А скажіть, будь ласка, а де 380? А Христос всім повелів: не відлучайтесь від Єрусалиму, а чекайте те, що буде.
Багато людей йшло і гукало: «Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Прийшов час, Христос остався сам. Багатьом Ісус Христос сказав: «Не відлучайтесь від Єрусалиму». Прийшов час, було 120. І сьогодні Христос багатьох зове. І одна з перших проповідей Ісуса Христа, ми казали, що свято було Благовіщення. Блага звістка була, така добра новина. Одну з їх Христос приніс і сказав, коли ми читаємо Євангелія від Марка, 15 розділ, то есть, вибачте, будь ласка, перший розділ, 15 вірш, Ісус Христос там сказав такі слова: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Євангелія — це добра новина. Покайтесь і віруйте в добру новину. Багато званих, але буде мало вибраних. Я сьогодні хотів би, щоб ми молилися, щоб всі, хто сьогодні тут, щоб не просто були звані, а були вибрані. Щоб всі, хто сьогодні тут, взивали до Бога з чистим серцем. Щоб Бог дав оцю спрагу, оце нестерпне бажання слави Його імені святого. Щоб ота осана жила в нашому серці. Жила в нашому серці до скінчення днів житті на цій землі, поки ми житимемо. Щоб та осана була в наших серцях. Щоб славили ми ім'я Господнє завжди. Не так, як в ті далекі часи, що сьогодні кричали «Осана», що сьогодні кричали «Благословений, хто йде в ім'я Господнє». А через якийсь тиждень, навіть й тижню не пройшло, багато вже казали «Розпни». Щоб, не дай Господь, наше серце не піддалось до того, щоб наше серце ніколи не послідувало за тими людьми, які колись сказали «Розпни».
Хотів би, щоб ми сьогодні молилися. Дякували Богу і просили Його милості, щоб Він дав нам цю спрагу слави імені Його святого, щоб Він дав нашим серцям ту спрагу, нестерпне це бажання славити Його ім'я святе і прославляти Його Бога живого, так як хоче Він. Амінь. Молимося.